Продовжую замовляти все для сезону 2026. Ось зараз хочу замовити капельну стрічку. Хотів би поділитися з вами, яку я стрічку замовляю. Це стрічка фірми Aquapulse Україна. Товщина капельної стрічки 8 міль. Між отворами 20 см. Це йде щільова стрічка. По капельним стрічкам взагалі, можливо, хто цікавиться, вони є два види: це є щільова і є емітерна. Я користувався і емітерною, і щільовою. Ну, мені, якби щільова сподобалася набагато краще цієї фірми Aquapulse. Мені на два сезони спокійно вистачає, якщо зробити хороший демонтаж, тобто не пошкодити її осінню, то можна спокійно ще на другий сезон її використовувати, вона не забивається. Тому це, якби, я б сказав, оптимальний варіант. Ось така капельна стрічка такого виробника. Підписуйтеся на цей канал, буду й надалі розповідати, що я купую для сезону 2026. Пізніше, вже в 2026 році, буду повністю розповідати, які я добрива вношу, коли, як, яку кількість. Тому буде багато цікавих відео. Підписуйтеся.